Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один вечір. І сьогодні у нас вечеря з дівчатами, тобто продовжується процес, проект «Хата на тата», так як Леся Петрівна трішечки поїхала по справам, вже скоро повернеться. І сьогодні з дівчатами вирішили приготувати вечерю. Схотіли риби мороженої. І я вспомнив колись, не знаю, дуже-дуже давно вже я їв камбалу. Зайшов сьогодні в рибний магазин, у нас є в Березані, о, напроти Каріни, і купив дві камбали. Почистив, понарізав, замаринував просто сіль, перчик, там ще Надійка якоїсь дала приправи для рибки. Це все діло замаринували, постояло воно десь у нас в районі півгодини, може трошки більше. І кинули пару дручечків у нашій сковороді. Дівчата кажуть, давай на дворі, на дворі набагато смачніше. Надійка зараз поставила картопельку. От. Ще там роблять якісь бутерброди, у нас ще там є щось таке з рибного. Так що у нас сьогодні буде рибний день. І купив дівчатам отаку жменьку креветок. Ну, трошки побалувати їх. Так що, друзі, процес іде, вечеря готується по красоті. Так що тим, кому не подобається моя сковорода і кастрюля, те, що ми готуємо тут на вулиці, ну то таке, то наше особисте, нам подобається. Скільки людей, скільки думок, і ніхто не буде під вас підстраюватися. Так що готуємо і уділяємо дівчаткам время, поки в мене є така можливість. Я дякую. Дякую за цю можливість. Ну, а я вам показую процес на дровішках. Правда, не можна прикрутити газ. Так що так це все діло у нас шкварчить. Так що камбала, ну напишіть в коментарях, як ви відноситесь до такої риби. Я не знаю, я вже давно. І не схотіли ми в яєчко, я просто пам'ятаю, моя мама покійна, та її вже немає більше двадцяти років. Робили в яєчко, колись якийсь такий був період. Ну, а на даний момент я просто схотів, так як і цього, просто з мукичкою. Так що отак. Ах, не знаю, як, як воно там на камеру. Олійки налив зараз більше, як мені підсказали підписчики. Трошки теж зробив такий надріз, але у самої ж камбали немає стільки кісток, як у карася. От. Я думаю, що і ніхто не каже в магазині, дорого морська риба чи ні, да? От. Ну, дівчата, я думаю, зацінять і скажуть. Тобто людина, якщо є така можливість, вона щось міняє. Не можна ж їсти одне сало, так як ми свиноводи, так що нам їсти одне сало? Ні, можна. О, тут як завжди пригорає, я ж дверця до мене тут немає. О, трошечки нахалтурив. Ай, ну я люблю таку прижарену. Так що от так.
А хто не зрозумів, навіщо я знімав учора Надійку, я думаю, ви можете написати свої думки, чого я так на чого я засняв і показав. Бо я як батько, я думаю, ви мене зрозумієте. Ну і хто зрозумів, напишіть. О, трохи все пригоріло, ну то буде батько їсти або патрон з'їсть із котиками. Так що тут у нас нема дверей. Треба було переробити трошечки нашу плиту. Такий активний вогонь. От, трошки не камільфо. Ну, але доволі виглядає непогано, трошки підгоріло. О. Ну, хата на тата. Так що, друзі, отака в нас вийшла рибка. Вже пожарена. Зараз товчемо картопельку і будемо сідати вечеряти з дівчатами. Ну що, дівки? Що, як вечеря? Королевська? Трошки, трошки батько вас побалував, а таке дивляться, там раки їдять у тіктоці.
Бомбіно.
Віра каже, хочу раків. То ми сьогодні заїхали, ну взяли трошечки дівчатам креветок побалувати. Ну, ще, правда, не пробували, зараз будуть пробувати знімати. Що в нас? При...
Пахне камбала, красна риба і креветки.
Пахнуть? О, красну рибу знайшли.
Мама нам осталась.
Мамина осталася, да? Так що рибна вечеря по сільському. Кому не подобається наша кастрюля, сьогодні у нас вже друга кастрюля. Це каструлі походні, якими ми готуємо на вулиці, в нашій шурші. А так у нас кастрюля.
Ну, у нас є літні.
У нас є літня, нам і бабушка Ганна подарувала, і багато різних є кастрюль. Але діло не в кастрюлях, діло в тому, що ми хочемо донести. Ми хочемо донести, що цінуйте час, якщо він у вас є, навчайте своїх дітей.
Жарте камбалу.
Жарте камбалу, да, камбалу ми ще не їли. Зараз мені просто цікаво, як Надюха заціне, добра риба камбала чи ні. А ну попробуй.
Думаю, що да.
А ну.
А якщо я костку взяла?
То ти взяла самий низ. Віруха ще теж ніколи камбалу не їла, да?
Ммм.
Що, добре? По-простому. Я не люблю просто жарену рибу із яйцями в клярі. Я люблю її просто жарену з мукичкою. Ми її понадрізали. Ну-ну-ну.
Ммм.
Ні, серйозно.
Да.
Добре? Не жаль, бо я так переживав. Думаю, я вже забув, який цей смак. Це було дуже-дуже давно. От, колись був такий якийсь період в житті, що якось ця камбала дуже її було багато. І я вже навіть не пам'ятаю, в якому це було році, це ще я був у своєму дитинстві. Креветок то ми їх ніколи в житті не бачили. От, раки дуже рідко.
Але дуже добре.
От, але якщо, та скільки там ми їх взяли, там триста грам, але людям все одно не вгодиш. Хтось скаже, що ти там як кіт наплакав. Дівчатам, я думаю, вистачить. Я можу і сала поїсти, але в мене є рибка і картопелька. Ще ще візьму собі помідорчиків. О, бо забули, да?
Добре.
Помідорчиків Надюшкиних. Сиди, сиди, батько візьме сам. Так що хата на тата у нас В принципі, вдалося.
Уже скоро заканчивается хата.
Да, вже дівчата трохи засумували, тільки що балакали з матусею, то трошки підунили, да? Скучили?
Да.
Скучили, вже всі скучили. І будемо надіятися, що все буде добре. І дуже багато родин у нас на даний момент не мають можливість об'єднатися із-за цієї клятої війни.
Буде добре.
Ну а ми будемо далі працювати, да, Надьо? І ми вже третій день під, як воно називається,
Під емоціями.
під емоціями. Так що можеш передати Олені Білоконь привіт.
Передаю Олені Білоконь привіт.
І запрошуємо її до нашого столу. Реально була крута зустріч, крутий вечір, і все було круто. І ми провели прямий ефір. Дякуємо вам усім, друзі, за підтримку, за довіру. Реально, тільки завдяки вам маємо можливість закривати ті чи інші питання. І тільки що до мене також звернулася одна моя стара знайома. Просять їх підтримати. Я думаю, що ми підтримаємо частково, там поремонтувати автомобіль. Дуже багато людей звертається. І ми будемо працювати. Да, Надя? Скільки треба, скільки будемо працювати. Вірун, а як трохи потепліє, каже, буду на ярмарки їздити знову. Трошки часу маловато. Так що всім
Я туди не вийду, я одразу заболіваю.
заболіваю. Да, так що трошки похолодало, але все добре. У нас все добре. І будемо робити, щоб хлопці якнайшвидше повернулися додому. Так що ми на цьому будемо завершувати вечерю нашу. Ну, не будемо завершувати, ми тільки будемо починати.
Ну, ми ще її не починали.
Вам усім смачного. Об'єднуйтеся, любіть один одного, підтримуйте один одного. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Хата на тата Сергій Шелудько і мої дівчата. Всім пока-пока, друзяки. Спасибо вам.